Вот.
Той джик,
Живу з гепатитом, який прогресує у мене, блядь, в палаці з мужиками, блядь.
Да.
От, а от біля мене солдати, я не скриваю, блядь. О, тесть мій, шукає мені шоколадку. От. П'ю з мужиками з одної кружки чай, каву, їм з одної ложки. Даже беру бритися станки, бо в мене немає, блядь, армія.
І лижу одну ту саму сраку.
А армія мені не дає нічого взагалі. Тобто тих 20 тисяч, що я получаю, вони всі йдуть на медикаменти і тому подібне. Зараз покажу медикаменти. Одна коробочка в мене 1800 гривень. От. І от скажіть мені, будь ласка, я хворий на гепатит С, пацани здорові, є здорові багато. Пити з одної кружки, навіть бритися їхніми станками, після яких вони теж бриються. Не позаражу я пацанів? По закону, таких як я, повинні тримати отдельно. Зі мною, з нами в палаці, не зі мною, а з нами в палаці лежав мужик з відкритою формою туберкульозу. Лежав довгий час. Ну, правда, його списали, але факт, тому що Здорові мужики, один з формою туберкульозу, <laughs> і двоє було, ні, троє було з гепатитом.
За 200.
Я з гепатитом С, а був пацан гепатит С і Б. Тобто Б гепатит, який прогресує, заразитись можна елементарно легенько. На що дивиться ця армія? Нас унічтожають. Ну, мене вже давно унічтожили, тому що в мене ні серця нема, ні желудка нема, ні, взагалі ні хрена нема. Але здорових мужиків, ну, унічтожають. То скажіть мені, будь ласка, ті, що на нас напали, блядь, з Росії, підери. А внутрішні це хто? Це соски, блядь, які в натурі унічтожають весь народ. Весь, всіх молодих пацанів, таких як я. Молодших даже від мене. Йолки-палки, ну куди дивиться? Тесть, не так, не їж, не їж мій йогурт. Тесть. А диви, а він тільки жує. Всі мої йогурти поїв. За вчорашній вечір з'їв два ящика йогуртів моїх. Та диви, навіть не облизуйся, тесть.
А ти кажеш, що хуйово в армії жити.
Ага.
А показати, я показував, йогурти прострочені. Прострочені. Тільки ласкові може їх їсти.
Ну, що желудка немає, і серця
Нема ні желудка, ні печені, можна їсти все, що хочеш. Навіть тих в штабі можна їсти. Всім удачі.